Яке завтра, двадцять першого жовтня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. двадцять першого жовтня день фармацевта. Вітаю всіх причетних. Віряни вшановують пам'ять преподобного Іларіона Великого. Та до Нового року залишиться сімдесят один день. А ще це день рептилій, Всесвітній день йододефіциту. Далі веселіше. День яблука, день балаканини, день назад у майбутнє, день перевірте свої ліки, день підрахуйте свої гудзики та день заморських китайців у Тайвані. А свої іменини двадцять першого жовтня святкують. Увага! Анатолій, Аркадій, Василь, Володимир, Георгій, Дем'ян, Дмитро, Захар, Іван, Іларіон, Костянтин, Микола, Олександр, Олексій, Сергій, Федір та Пелагея. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої в цей день, є чароїд. О. А що не варто робити в цей день? Отже, не варто починати нові справи. Забороняється сваритися та ображатися, бо суперечки за повір'я можуть принести біду і лихо. Жінкам не можна прати білизну та вивішувати її на вулицю після заходу сонця. Це вважалося викликом холодам та духам осені. О, і це буде завтра, двадцять першого жовтня. Слава українцям і слава зе ес у!